И героиня сюжета, и остальные регионалы свои членские билеты могут выбрасывать. Партия регионов будет распущена в ближайшее время. Об этом сообщил лидер парламентской оппозиции Юрий Бойко на конференции Киевской областной ячейки оппозиционного блока в Ржищеве. Само партсобрание получилось отнюдь не скучным. Все подробности в материале Валентины Левицкой.
Городок Ржищев Киевской области. На партийную конференцию в Дом культуры собираются делегаты от оппозиционного блока. В холле люди с плакатами, двери в зал заблокированы.
Кто вы вообще такие, чтобы нас не пускать? Я житель Ржищева. Орендоване приміщення. Хотіли б ми сьогодні проведемо тут конференцію опозиційного блоку.
Не знаю, що вони тут собрались проводити. Ми не знаємо. Ми хочемо досягнути, щоб регіоналів тут не було. Хай вони уїдуть і все. Хай вони в другому місці собираються.
Среди активистов женщина с повязкой правого сектора. Двери не открывают, не поддаются и на уговоры милиционера. Приезжает Юрий Бойко, глава парламентской фракции оппозиционного блока. Его тоже не пускают.
Вы зайдите в зале покричите.
Он идет через другие двери, протестующие пытаются помешать, начинается потасовка. Бойко заходит, двери захлопывают. Остальные делегаты проводят и те, кто не пускал их. Шум стихает, начинается собрание. Голосуют за главу Киевской областной организации и ставят задачи на ближайшее время. Лидер оппозиционного блока призывает коллег, готовясь к местным выборам, не повторять.
Керівники партії регіонів, включно з президентом, коли втекли з країни, вони поставили під удар і загрозу життя і свободу багатьох людей, яких вони, попросту говоря, предали. І тому партія буде розпущена, щоб керівники не могли зсилатись, як і втекли, не могли зсилатись на те, що вони її представляють.
Люди, которые прорвались на партсобрание, требуют у политиков навести порядок в стране.
Приходять одні, махають на тих.
Ті прийшли до влади, на тих махають. І це безкінечно. Нам треба, щоб працювали закони. Нашим дітям треба робота і зарплата.
Юрий Бойко рассказывает об инициативах оппозиции ввести фиксированную торговую надбавку в 15% на продукты первой необходимости, чтобы не было спекуляций, и добиться восстановления соцвыплат на Донбассе. Дискуссии стихли, собрание закончилось, конфликт, похоже, исчерпан.
Когда с людьми говоришь, когда объясняешь свою позицию, когда объясняешь, что мы работаем для людей, это всегда дает эффект, и мы видим, что это сработало тоже.
Валентина Левицкая, Геннадий Аникеенко. Подробности, телеканал «Интер».
Ми приїхали на конференцію опозиційного блоку.
Ви делегат.
Естественно.
Пані Валентина – учасниця конференції опозиційного блоку. До містечка Ржищів жінка приїхала з Борисполя. З порядком денним засідання, каже, ще не ознайомились. Які питання сьогодні розглядатимуться тут, розкажіть?
А нам скажуть, які. Нам сказали приїхати на конференцію.
Хто сказав?
Ми приїхали на конференцію. Яка різниця, хто сказав? Наше керівництво.
Навіщо сюди приїхали? Що тут сьогодні буде?
Ще не знаємо, ще ніхто нічого нам не сказав, що, як.
Та інших депутатів опозиційний блок покликав, аби обрати свого нового лідера на Київщині. Та про це дізналися місцеві активісти-патріоти.
Да, з магазина. Ми не знали, ніхто не збирався тут. Люди просто місцеві побачили, що з'їхалися всі регіонали, з усієї області сказали. І будуть проводити тут, не знаю, що вони тут зібрались проводити, ми не знаємо. Но ми не хочемо, щоб це місто хороше було регіоналом. Хай вони уїдуть і все, хай вони в другому місці збираються.
Людей щохвилини більшає з обох боків. У будівлі міської ради з'являється міліція.
Сьогодні п'ятеро людей, дівчинка з правого сектора і ще декілька бабусь. Сьогодні кипишують тут і кричать, і хочуть зробити провокацію для того, щоб не пустити Юрія Анатолійовича Бойка, який сюди їде для того, щоб провести цю конференцію.
А ось і сам Юрій Бойко. І хоч і до зали засідань, проте це не так просто.
Кричу.
Ми вас не пускаємо. Уїжджайте, вас тут бачить ніхто не хоче, уїжджайте.
Не будет? Хорошо.
Всередину Бойко проходить лише за допомогою охоронців. За ним двері зачиняють. Поки центральний вхід на засідання закрили, делегатам доводиться проходити через чорний. Ось зараз пропускали тільки що вибірково. Подивимось, чи пропустять нас. Без перешкод ми з делегатами потрапляємо до зали.
Учасники уважно слухають промови спікерів та голосують за нового регіонального голову опозиції.
Утримався. Дякую.
Я розумію, що вам...
Свій голос охоче віддала і пані Валентина з Борисполя. Що ви про нього знаєте?
Я все про нього знаю, те, що мені треба знати.
Я не знаю, кого з бабусь ви маєте на увазі, але всі люди, хто піднімав картки, вони є делегатами обласної партійної конференції, вони мають право обирати керівників.
Артем Сорокін, Євген Ткаченко, програма «Вікна», СТБ.